Доброго всім дня. Є отакий ось ТЕМП, мені неначе вже колись був у мене такий, але бачите, він не поміщається навіть в екран. Щоб ви розуміли. Так, зараз покажу морду його. Ей, блін. Важкезний, як не знаю, ISA 200. От, десь, мабуть, уже був курс, чи що, чи це, а, це ціна. Не знаю. Що це таке? Важкезний, по величині такий, як два, які зараз, ну, які зараз є такі класні дебелі, або три, які там трошки погірші. Ось дивіться, так, 25 сантиметрів, ось 25 сантиметрів, так? А, да, ось 25 сантиметрів, 25. І ще плюс, грубо кажучи, 15, 25, 40 сантиметрів сюди і 27-28 сантиметрів сюди. Ну і по товщині. І важкий кілограм, не знаю. Дуже багато кілограм. Зараз буду розкручувати. Дивіться. Так, нижні гвинти. Тут одного, тут нема гвинта, цей не тримає, і там на тій стороні нижні гвинти не тримають, тільки на верхніх тримається. Тут якісь наклейки, ціна, мабуть. Ну, людина казала, давно вже купила, йому дали беушний, але сказали, що класний. І оце чи з 12-го року, чи що, він варив аж бігом. А це щось здох.
Ну що, дивимося.
Подивимося. Це жесть просто. Трансформатор такий. Я взагалі ніде не бачив такого. Зараз ми його заміримо. Так. Трансформатор. Ага, ну він звідси сюди. Щоб ви розуміли. 90-й. 90, навіть не 70-й, 90-й. <laughs> Так, це що? А, це трансформатор блока живлення. Він на трансформаторі. Зрозуміло. Так, повішу штангенциркуль. Ну, а тепер дивимося. Так, це що у нас? Це у нас транзистори. 10 транзисторів. Що за транзистори? Ну-ка, чи зможу я прочитати, чи ні? Зараз подивлюся. Може, ви побачите. Так. Ірки якісь. 60, мабуть, 760 чи що? Мабуть, 760. Так. Дивимося. Дивимося, які вони.
Уже кололися. Хтось перевіряв. Ось, бачите? Так, дивимося. Транзистори живі. І тут. Транзистори живі. По затвору. По затвору. По затвору. Нормально. Так, по виходу. Дивимося. По виходу есть. По виходу есть. Все нормально. Але чому він не працює, невідомо. Так, я думав, тут релюхи нема. Ні, релюха є, значить все нормально. Зараз попробую вмикнути. Неначе мені казала людина, що вентилятор крутиться, але він і так крутиться. А далі нічого не працює. Ну, зараз глянемо, де що не працює. Так, зараз пробую включати. Так, подаємо включено, включено, подаємо напругу. Вентилятор починає крутитися. Але релюха не спрацьовує, значить блок живлення не працює. Зрозуміло. Вимикаємо все. Блок живлення не працює. Угу. Ага. Значить, будемо дивитися. Да, заміряю ось на конденсаторах. Конденсатори заряджаються, значить діодний міст нормально. Ну, я його перевірю зараз. Ось напруга на конденсаторах вже падає. Зараз при вас перемірю діодний міст. Уже. Так, де тут плюс? Плюс ось сюди. Значить, таким чином. Ев, а я що, не туди? А що це за такий діодний міст? Да. Діодний міст якийсь <laughs> не такий. Так, ладно. Шукаємо це плюс, правильно. Так, есть.
Чого не такий, бо там і плюс, і мінус клеми в одну сторону, а зміна напруга в іншу сторону. У таких стандартних діодних мостів тільки плюс поперек стоїть до інших. Та ось покажу. Ось, дивіться. Ось, бачите? Це плюс, це мінус. От, а це зміна напруга. Він трошки в пилюці, поки в мене компресор, бачите? Поки компресор зараз накачаний, піду дмухну. Тут трохи простіше, бо ось два проводи червоних 220 йдуть. Це якраз йдуть на трансформатор і далі блок живлення. Значить, я їх пока. Так, скинув клемники, які йдуть на вентилятор і на трансформатор. Ось зараз. Погано в мене тримається, ну нічого. Так, трошки вище поставимо. Ось. Ось на трансформатор. Ось вони. Ось йдуть. Так, зразу показую. Входящі обмотки. Все. Ну, тут воно буде і вентилятор, можливо. А ну-ка зараз одну клему все-таки зніму з вентилятора і подивлюся. Так, зняв з вентилятора клему, тепер дивимося чисто на трансформатор. Опір є 147 Ом. Норма. Так, бо я не знаю, як там вентилятор устроєний. Ну, добре. Тепер дивимося. Ось виход із трансформатора. З трансформатора виход ось, бачите? Я не знаю, які обмотки. Чи дві жовті плюс-мінус, чи дві сині, ой, плюс-мінус кажу. Дві жовті чи дві сині обмотки. Ну, мається на увазі. Тут дві обмотки йдуть. Куди вони йдуть, в принципі, можна подивитися. А давайте глянемо зараз. <clears throat> Значить так. Синя йде. Ага, стоп. Куди ж глянути? Треба отаким чином подивитися. Так, синя. Ось сюди і сюди. Сюди і сюди. А оця іде, виходить, сюди і сюди. А тепер дивимося обмоточки. Есть 1,5 вольт. Тепер тут. Тут теж є. Значить, все нормально. А це йде на цей діодний міст. Ось. Ну, можна зняти клемник і подивитися. Давайте знімемо клемник і подивимось. Так, це сюди, це сюди. Це Так, це сюди, сюди. На цей діодний міст, а цей на цей діодний міст. Дивимося. Це одна обмотка повинна бути. Одна обмотка, а це інша обмотка. Все нормально. Так, ну далі йдемо. Так, оцей конденсатор монтиляється, мені кажеться, він якийсь лівий, да? Лівий. Подивимося його. Ну що, тут можна просто зняти блок живлення і працювати з ним. Результат, думаю, знайдений. Зараз покажу, мені скривати нема чого. Так що дивимося. Вмикаємо. Через лампу латер, ясна справа. Тільки дежурку заживлюю. Ось я підключив. Ось, де воно тут? Ось. Ось, откинув клеми через свій вимикач, включаю. Дивимося. Так, а так. Напруга змінний, ага. О, змінний струм. На вході 213 десь вольт, нормально. Тут 14 подається на цю лінію, на цю лінію 15. Це змінний. Тепер постійний. Де він тут? Ось постійний. На цю стабілізатор це не наче 12 вольтовий, а ну-ка. Подається. А що ж таке? DC. Ну да, все правильно. Так, сюди подається. Ага, 17, 18 вольт. На виході 11,7, 12 вольт. Тепер сюди 19 вольт. На виході 2 чи 3 вольта. Ну, ви самі зрозуміли тепер. Під'єднав блок живлення, бо думаю, а може я щось неправильно зробив. Може садить не стабілізатор дохлий, а щось за стабілізатором, я не перевірив з дуру. Так, даємо, ну, наприклад, 15-16 вольт. Споживання 90 міліампер. Всього-навсього, тобто, в принципі, нормально. Може і блок садить. Так, дивимося, що тут у нас. Так.
На подачу 16,5, да, так і є. На видачу 3,2, да, все. Значить, ми придумали, верніше, виявили правильно. Все, припаяв, поставив. Пайка краще, ніж було, як кажуть. Так, ще тут витру. Ото. Сюди руки не дійшли були. І ще не витирав. Ну, все чистенько, все гарно. Нормально. Так, все підключено. Вмикаємо. Ой, не те прибрав. О, релюха сработала. А це що у нас? Це у нас. А, це у нас перегрузка. Добре, дивимося напругу. Напруга на виході. Яка? Ого, щось у мене вже крива ця штука, треба перепаяти. Скільки там? О! Оце, ну, якщо релюха сработала, то значить 12 вольт є. Ну, чітко. Так, тепер подивимося на осцилограми. Так, що ми тут маємо? Ми маємо, зараз виставлю 5 мікросекунд і покажу. Давайте отак трохи підставлю. Так, на виході на... Це на ТГР, мабуть. А, з ТГР. Ось. Що там у нас є? Якісь сигнали є? Ну, якісь криві. Може, не так я. Давайте виставимо отаким чином. О, так видніше, мабуть, трохи буде. У, кривуляки. Ну, в цих апаратах не наче вони такі і є. Ці кривуляки. Так, тепер дивимося на транзистори. Так, а де транзистори? Це діоди. <clears throat> Погано. Вимикаємо, переставляємо. Так, поклав на бік, пробуємо. Вмикаємо. Запрацювало. І тепер на кожному з транзисторів. Та що на кожному транзисторі? Тут виходить. Ні, ну подивлюся. Бо резистори я не перевіряв, тоді на кожному з транзисторів. Ну, оце така кривуляка, бачите? Ну, це стандартне на цих апаратах.
Все норм. Так, під'єднали, включив, лампа лата, так сказати, вмикаємо, даємо напругу. Запрацював. Піщить, бо він же ж не імпульсний, а, так сказати. Оце тріщить. Що тут у нас? А, він же і тріщить, трансформатор. Ну, свистить. А ну-ка, зараз ми його трохи. Ну да. Ну, нічого не зробиш. Це трансформатор. Так, напруга на виході. 74 вольта. Нормально, думаю, буде варити. Ну, завтра спробую варити. Ага, зараз лампу вимикаємо. Ну, все нормально. Вообще песня. Та ж сама напруга буде. Да, 74 вольта. Все нормально.